Доброго дня, шановні підписники! Пройшли січневі праздники, і Ен Бе У знову взявся за роботу. дев'ятнадцятого січня вийшло в світ рішення про введення в обіг колекційної продукції, з яким хочемо ознайомити вас. двадцять четвертого січня в обіг була введена монета Василь Кричевський дві гривні, тиражем тридцять тисяч. Монета рядова, достатньо буде однієї у колекцію. А ось у лютому нас очікують більш цікаві новинки. двадцять четвертого лютого вийде пам'ятна банкнота номіналом двадцять гривень. Пам'ятаємо, не пробачимо. Помним, не простим, яка присвячена цій страшній війні, яку розпочала Росія. Тираж буде триста тисяч, двісті в сувенірці і сто у конвертах. двадцять восьмого лютого дві пам'ятні медалі, присвячені містам героїв Волноваха та Охтирка, які чинили гідний опір окупантам із Росії. Тираж по сто тисяч. Сподіваємось, що Ен Бе У запустить магазин і зможемо придбати їх без проблем. Такі були останні новини. Підписуйтесь на канал, підтримуємо Зе Се У. Все буде Україна!